А тим часом біля фонтану і головної сцени у парку імені газети «Правда» вже було велелюдно. За кілька останніх років парк став улюбленим місцем відпочинку для усіх городян. І два свята одночасно – День міста і День захисту дітей – стали гарним приводом прийти сюди цілими сім'ями, щоб розважитись на різних атракціонах, взяти участь у конкурсах та, головне, висловити свою любов до рідного міста і привітати один одного.
Дорогой Кривой Рог, я поздравляю тебя с днем рождения, я желаю тебе э, дальнейшего процветания. Э, будь таким молодым, свежим, клевым, современным.
Поздравляем наш город Кривой Рог с Днем города и поздравляем с Днем защиты детей. Всего-всего наилучшего всем.
Мы желаем нашему городу процветания, чтобы он оставался таким же,
Таким же красивым, таким же ярким, чтобы много э, было праздников.
Да.
Привітали земляків зі святом і міський голова Юрій Вілкул та народний депутат України В'ячеслав Задорожний.
Наш город самый мощный, самый индустриальный, самый промышленный. И по праву его называют стальным сердцем Украины. Здесь живут мужественные, организованные, ответственные, серьезные люди. И тот факт, что на сегодняшний день в этих непростых экономических и политических условиях город Кривой Рог работает, работают промышленные предприятия, работает жилищно-коммунальное хозяйство, бюджетные организации, свидетельствует о высочайшей ответственности криворожан за судьбу города Кривого Рога. Всех с праздником, добра, здоровья и процветания Кривому Рогу.
З нагоди двісті тридцять дев'ятої річниці Кривого Рогу Юрій Вілкул нагородив грамотами виконкому міськради колектив Центру позашкільної освіти «Зміна» та інспектора сектору по роботі із зверненнями громадян загального відділу виконкому Центральної міської райради Тамару Іванову. Урочистості продовжив концерт виконавців і творчих колективів закладів культури та позашкілля району. А неподалік від сцени на алеї розгорнувся вернісаж весняного пленеру. Це понад двісті робіт, які днями виконали криворізькі художники різного віку під час традиційного міського конкурсу. Усі наймальовничіші куточки парку стали одночасно доступними глядачам виставки. Особливо багато у парку було дітей, які юрбами переміщались з одного вже освоєного цікавого місця в інше. Та ближче до вечора рясний дощ вніс свої корективи в організацію народних гулянь у Центральному міському районі. Проте і це не змогло зіпсувати святкового настрою.